Зростання обсягу інвестицій, підтримка села та збільшення продуктивності людської праці – такими є три основних цілі стратегії розвитку нашої області до дві тисячі двадцятого року. Вони цілком відповідають нещодавно затвердженим у столиці державним планам. Чиновників просять підвищити ефективність своєї діяльності та збільшити конкурентність регіонів.
Регіональні стратегії розробляються на період дії державної стратегії розвитку регіонального розвитку та мають відповідати її положенням, тобто узгоджуються стратегічними цілями та завданнями розвитку держави. Це є обов'язковою умовою, тому Департамент економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації із залученням експертів проєкту Є С «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні» вже було проведено узгодження стратегії розвитку Рівненської області з положеннями державної стратегії.
Нашу стратегію розвитку визнали однією з кращих в Україні і тому частково профінансують за кошти Євросоюзу. сто двадцять експертів з усіх куточків держави розробляли цей проект протягом дев'яти місяців. Вони проаналізували сильні та слабкі сторони регіону, розглянули півтори сотні проектних пропозицій. Найкращі з них доопрацюють та представлять у вигляді плану тактичних кроків. Серед майбутніх перспектив розглядають розвиток металургії та машинобудування, оскільки подібні підприємства майже припинили виробництво у східних областях.
Навіть ще в радянські часи були, був цілий ряд підприємств, які були задіяні саме в машинобудівній галузі. Тому той потенціал, який є на Сході, він може бути, ну, скажімо так, при нормальних умовах, при зацікавленості інвесторів зреалізований на території Рівненської області.
Але зараз наша держава перебуває у стані війни. І як розвиватися за таких умов, чиновники та політологи вирішували за круглим столом. Вони запропонували вивчити досвід Ізраїлю, де попри сорокарічну війну постійно збільшується В В П. Економіка цієї країни, С Ш А та низки європейських тісно пов'язана з військовою промисловістю, пояснюють громадські спостерігачі. У нас також вистачає інженерів для створення низки конструкторських бюро, де розроблятимуть зброярські новації для всього світу.
В С Ш А є так звана Силіконова долина. Ось це умовне пояснення, де, наприклад, такі відомі бренди, як Hewlett Packard, Apple збираються. Тобто це означає, що вони їхні там заводи знаходяться. Це така, ніби такий брейнштормінг такого масштабу, і вони просто продукують ідеї.
Такою ж силіконовою долиною фахівці мріють зробити Рівненщину. Втім, допоки це далека перспектива. А от основні положення програми розвитку обласна рада планує затвердити вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».